Нещодавно у Вараші створили міську військову адміністрацію. Зробили це на прохання військовослужбовців. За їхніми словами, це допоможе покращити та підсилити безпекову складову на кордоні з Білоруссю.
За ініціативи військового командування на ставці головнокомандувача було прийнято рішення про створення Вараської міської військової адміністрації. Це в першу чергу покликано для покращення безпекової ситуації у самому Вараші і на станції.
Тож з проханням створити таку адміністрацію військові звернулись до ОВА. Згодом було подано клопотання до президента. У свою чергу Володимир Зеленський не лише створив міську військову адміністрацію, а й призначив начальницю установи. Нею стала Людмила Мариніна, у минулому голова Вараської районної державної адміністрації.
Людмила Васильівна, як одна із претендентів, пройшла низку співбесід в Офісі президента в тому числі. І вона має високу довіру і підтримку серед військовослужбовців, які сьогодні проходять службу якраз на теренах Рівненщини, це оперативне угрупування військ «Волинь», має великий досвід, і це людина, яка дотична до регіону, оскільки, будучи головою Варашської військової адміністрації, вона безпосередньо районної, я маю на увазі, вона володіє всією проблематикою, тому добре розуміє, як має функціонувати військова адміністрація.
Як розповідає начальниця новоствореної військової адміністрації у Вараші Людмила Мариніна, її першочерговим завданням є гарантування безпеки у місті.
Завдання, які стоять на сьогодні, це взаємодія з військовими формуваннями, які є на території громади району, і з прикордонними службами і всіма силами безпеки і оборони. Всі завдання стоять на підсилення обороноздатності, підсилення оборони міста Вараш, атомної станції і на підступам до самої станції.
Запровадження міської військової адміністрації скорочує повноваження міської ради та міського голови, зокрема. Втім, як зазначає Олександр Мензул, це ніяк не завадить злагодженій комунікації між установами.
Віднині затвердження фінансових видатків буде виконуватися військова адміністрація. Це перше. Друге, всі майнові питання, земельні питання, питання відчуження як майна, так і землі, так і інших комунальних ресурсів також буде виконуватися міською радою. Буде чітко зрозуміло. Одні відповідають за одне, інші за інше.
Всього на території України функціонує 184 таких військових адміністрацій. Місто Вараш стало сьомим містом, у якому не ведуться активні бойові дії, втім у ньому впроваджена така міська військова адміністрація. Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.